Всім доброго дня, з вами rocketaBG. І я сьогодні вам покажу, який краще донат купити в БГ. Ну що, поїхали? Перший донат у нас буде 60 кубів, і спершу ми його затестимо в Бедварсі. Ну ось, я в Бедварсі, і давайте спершу зайдемо в магазин. В магазині можна купити цукерки 100 штук або 120 ключів. Можна ще купити предмети, але кому вони потрібні? Не можна купити карти, не можна купити двойні ключі. Давайте зайдемо в другий магазин. Думаю, тут можна купити якийсь скін за 60 кубів. Тут можна крутанути спін два рази. Думаю, тут теж продається скіни за 60 кубів. Ну от покінчили з Бедварсом, тепер перейдемо в Skyblock. Ось і ми і в Скайблоці. Давайте перевіримо, де майже все за донат. Ми можемо крутанути спін два рази і крутнути три рази старий спін. Можемо купити карточку першого рівня кристалів. І давайте перейдемо в магазин. В магазині ми можемо купити 100 тисяч монет або різнокольорові букви. Можемо купити поні і стіл. Можемо купити 60 кристалів за 60 гекубів. І наступний донат в нас буде це 300 гекубів. Ось я знову в Бедварсі. І я можу купити Battle Pass. І наші залишиться 22 гекуба. Так, а що в нас в магазині? Ми можемо любу одну карту купити. Можемо 600 ключів купити. Можемо купити звичайний набір камнів або фонд роста. Можемо купити якийсь скін. Тут теж якийсь скін купити. Можна тут купити пакет користувача самий дешевий. Тут крутнути спін 11 разів. Добре, з цим вже точно покінчили. І переходимо в Skyblock. Перше, що я хотів переглянути, це пас. Його можна купити за ту саму ціну, як і в Bedwars. Можемо 12 разів крутанути спін. Тут можемо крутнути теж спін, але вже 18 раз. Можемо купити карту другого рівня. Можемо купити 300 кристалів або 500 тисяч монет. Можемо купити флай і ще 100 тисяч монет. Можемо знову купити різнокольорові букви. Можна одну любу скидку купити. Можемо поні купити або стіл, або фонтан. Можемо любу одну донатну машину купити. Можемо купити цю віп-штуку, але я не знаю, як вона називається. Поставте вподобайку, будь ласка, і я пішов. До побачення.